Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Сьогодні говоритимемо про простий, надійний та ефективний спосіб збереження та примноження грошей – депозити. І почну з цитати з книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні», яку вже неодноразово згадувала. Багатство як дерево, воно зростає з малого насіння. Перший мідяк, що ти заощадив, це та насінина, з якої виросте твоє дерево багатства. Що швидше ти посадиш її в землю, то швидше ростиме твоє дерево. Що сумлінніше ти його плекатимеш і поливатимеш, то швидше тішитимешся в його затінку. Для мене депозит – це та земля, яка може стати основою для зростання дерева багатства, оскільки це той інструмент, який дозволяє не тільки зберігати, а й примножувати гроші. На відміну від зберігання готівки вдома, депозит знижує ризик втрати коштів, наприклад, у разі крадіжки або, що гірше, пожежі в результаті різних причин. Крім того, гроші, які лежать на рахунках, можуть переїжджати та подорожувати з нами в безпеці незалежно від причин або дальності подорожі. Особливо актуально це в наш час невизначеності через війну та, можливо, пов'язану з нею потребу переміщатись в межах або й за межами країни. В Україні депозити можна розмістити в банках. Єдині установи, крім них, які за законодавством також мають право на залучення депозитів – кредитні спілки. Основна їх відмінність полягає в тому, що депозити в банківських установах зазвичай мають менший відсоток прибутковості і високий рівень безпеки, оскільки гроші у випадку неплатоспроможності банку в межах гарантованої суми відшкодування будуть повернуті фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Кредитні спілки залучають гроші під вищу відсоткову ставку, проте у разі банкрутства такі депозити не підпадають під гарантію фонду гарантування вкладів. Ви, як вкладники, повинні розуміти цей ризик, приймаючи рішення вносити кошти в ці фінансові установи. Розглянемо особливості функціонування даних установ. Для того, щоб розмістити депозит у кредитній спілці, потрібно стати її членом. Для цього необхідно заплатити пайовий внесок. Вносячи його, ви стаєте співвласником спілки та можете претендувати на прибуток. Проте будь-який дохід за пайовими внесками, на відміну від депозитів, не гарантується і залежатиме виключно від результатів інвестиційної роботи кредитної спілки. Як вже зауважувала, процентні ставки вище банківських. Кожна кредитна спілка самостійно затверджує розміри процентних ставок, а інформація про них має бути розміщена публічно на сайті та у відділенні. Депозити можливо розмістити лише у гривні. Якщо ви обрали розмістити депозит у кредитній спілці, обов'язково перевірте, чи є у неї ліцензія на надання таких послуг. Зробити це можна в спеціальному публічному реєстрі на сайті Національного банку України. Більше інформації про кредитні спілки та їх діяльність можна знайти за QR-кодом на онлайн-платформі від НБУ «Гаразд».
Тепер давайте розглянемо особливості розміщення грошей у банках України. В минулому випуску ми дізнались, що на сьогодні в Україні функціонує 62 банки, кожен з яких є членом Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Розглянемо кілька ключових критеріїв щодо їх розміщення. Перше – це валюта розміщення. В банках України депозити можна відкрити в національній, іноземній валюті та банківських металах. Вкладення в різних валютах допомагають знизити ризики, пов'язані з коливаннями курсу, і досягти оптимального балансу заощаджень. Найменше валютних ризиків має депозит у банківських металах, проте залежить від зміни ціни на дорогоцінні метали і, найважливіше, не повертається фондом гарантування вкладів у разі неплатоспроможності банку. Зараз такий вид депозиту найменш популярний в Україні. Тримати всі заощадження в іноземній валюті також невигідно через дві основні причини. Перше, якщо ваш основний дохід і витрати у гривні. І друге, витрати на конвертацію. Витрати на конвертацію – це різниця між купівлею та продажем валюти. І вони поглинають частину вашого доходу. Другий критерій – це строк розміщення. Однією з особливостей розміщення депозиту є те, що клієнт вкладає кошти на певний період часу і, як правило, їх не можна отримати раніше. За цим критерієм виділяють два основні види вкладів – строкові та на вимогу. Строкові депозити мають чітко визначений термін розміщення – від одного місяця до максимум 2 років, протягом якого гроші з рахунку зняти не можна. Ставка за ними зазвичай вища, ніж за депозитом на вимогу. Визначає її Національний банк України щокварталу, та наразі вона складає 13% річних. Варто зауважити, що деякі з депозитів можуть мати опцію дострокового повернення у зв'язку з суттєвими змінами життєвих обставин вкладника, в яких йому терміново потрібні гроші. Умови зазвичай передбачають або невиплату відсотків, або зменшення їх розміру. Всі ці нюанси прописуються в договорі, з яким важливо ознайомитись перед підписанням. Депозит на вимогу передбачає зняття коштів вкладником у будь-який момент, проте процентні ставки за такими депозитами значно нижче, оскільки банк обмежений у використанні цих грошей і не знає, в який момент вкладник їх зніме з рахунка. Такий рахунок зручно мати, коли ще не сформована фінансова подушка безпеки і може виникнути раптова потреба у грошах. Третій критерій – можливість поповнення. За ним депозити поділяють на без права поповнення і з можливості поповнення. Зазвичай строкові депозити або не поповнюються, або мають обмежену кількість та суму внесків. Поповнення депозиту впливає як на тіло депозиту, так і на відсотки, які нараховуються на нього. Депозити за вимогою можна поповнювати в будь-який час та на будь-яку суму, якщо в договорі депозитного вкладу не встановлено обмежень, що забороняють ці умови. Це зручно, коли ви отримали якийсь неочікуваний або черговий прибуток та маєте можливість одразу виводити 10% від суми в резерв для формування фінансової подушки. Які кроки необхідно зробити, щоб максимально влучно підібрати депозит?
Перше. Визначте мету депозиту та суму, яку плануєте на нього відкладати. Для розрахунку можна використати онлайн-калькулятори на сайтах банку або на сайті Finance.ua за QR-кодом, який бачите на екрані. Друге. Оберіть строк розміщення. Третє. Визначте валюту депозиту. Четверте. Визначіться, чи потрібно його поповнення, чи це одноразовий внесок. П'яте. Оберіть фінансову установу. Щоб обрати надійний банк для депозиту, спочатку потрібно дослідити не лише умови його розміщення, а й сам банк, аби пересвідчитись, що фінансова установа працює законно та прозоро. Це можна зробити на сайті Національного банку в розділі «Нагляд», де ви знайдете дані про ліцензію, власників банків, платоспроможність фінансової установи. Шосте. Уважно вивчіть умови договору. Термін дії депозиту, процентну ставку за вашим договором, що буде з відсотками, капіталізація, тобто додавання до основної суми, чи виплата на карту, наявність додаткових банківських комісій, податки, які стягуються на прибуткову частину та ефективну відсоткову ставку, відсоток, який залишається після вирахування податків, можливість розірвання, умови гарантування вкладу. Якщо є додаткові або пов'язані з вашим депозитом угоди, обов'язково вивчіть їх зміст. Сьоме. Ознайомтесь з довідкою про систему гарантування вкладів до підписання договору. У цій довідці ви, зокрема, знайдете інформацію про актуальну гарантовану суму відшкодування, актуальний перелік коштів, які фонд не відшкодовує, незалежно від суми, а також контактну інформацію Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Більш детально ми говорили про фонд у минулому випуску. Восьме. Підпишіть договір про банківський вклад та внесіть кошти на депозит. Отримайте документ, що підтверджує розміщення депозиту. Дев'яте. Обов'язково стежте за новинами про банк, де у вас розміщений депозит, та повідомленнями від фінансової установи, щоб вчасно дізнаватись важливу інформацію, у тому числі про те, чи визнано банк неплатоспроможним. Користуйтесь обраним продуктом у задоволення. Депозити – дуже дієвий та надійний спосіб реалізації фінансових цілей, оскільки не тільки допомагають сховати гроші від нас самих, а й дозволяють їх примножувати. Хочу завершити цитатою з книги Джорджа Клейсона. «Кожна монета, яку ти зберігаєш, це твій раб, що працюватиме на тебе. Кожний зароблений ним мідяк – це його дитина, що також може заробляти тобі гроші. Якщо ти станеш багатим, твої заощадження мають заробляти тобі гроші. Так само мають чинити їхні діти, і всі вони разом мають дати тобі той достаток, якого так прагнеш». Дякую за увагу! Побачимося в наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.